Вітаю вас, малята! Рада зустрічі з вами. Запрошую вас сьогодні на цікаву бесіду. А про що ми сьогодні будемо з вами розмовляти, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Чи маленьким виростає, міць з роками набирає, може жити сотні літ, має величезний рід. Що це, діти? Так, молодці, це дерево дуб. Дуб, дітки, це дуже особливе дерево. Він може жити дуже довго, навіть кілька сотень років. Дуб має міцний стовбур і великі гілки. Його листя схоже на долоньки. Влітку дуб дає тінь, а восени його листя жовтіє і опадає. З жолудів, які ростуть на дубі, виростають нові дубки. Дуб – це дуже важливе дерево для людей і тварин. З його деревини роблять меблі, кораблі, будівельні матеріали. А жолуді служать їжею для багатьох тварин – білок, кабанів, птахів та інших. Дітки, уявіть собі, що ви маленькі дубки. Ви тільки-но проросли з жолудя і почали рости. Спочатку ви були маленькими і тендітними, але з кожним днем ви ставали все більшими і сильнішими. Ви відчували, як ваше коріння проникає в землю, а гілки тягнуться до сонця. Ви бачили, як навколо вас ростуть інші дерева, квіти, трави. Ви чули, як співають птахи, дзижчать комахи, шелестить листя. Ви були щасливі, що живете в цьому чудовому світі. Дітки, а чому дуб називають могутнім деревом? А які тварини живуть на дубі або біля нього?
А що роблять з деревини дуба? А чому важливо берегти дерева? Молодці, діти! Дуб називають могутнім деревом, тому що він великий і живе дуже-дуже довго. А тварини, які живуть на дубі або біля нього, це білки, птахи, кабани. А що ж роблять з деревини дуба, дітки? Роблять меблі, кораблі, будівельні матеріали. Правильно, дітки. А плоди дуба жолуді служать їжею для багатьох тварин, для білок, кабанів та птахів. Малята, так чому ж важливо берегти дерева? Розумнички, тому що дерева приносять користь людям, тваринам, усій природі на планеті Земля. Ось, дітки, ми сьогодні з вами дізналися багато цікавого про могутнє дерево дуб. Дякую вам, дітки, за увагу. До зустрічі!